Ви знаєте, що дуже важливим є таке питання, як забезпечення наших громадян, які потребують соціальної підтримки деревиною паливною та вугіллям на е, новий опалювальний сезон. Е, Ця робота дуже складна в тому, що е, ми збираємо різні істочники фінансування для того, щоб забезпечити адресно конкретні, конкретних людей, які опинилися в складних життєвих умовах. З метою забезпечення додаткових соціальних гарантій особам, які опинилися в складних життєвих обставинах в період дії воєнного стану, та впорядкування надання допомоги у вигляді дров, в тому числі з аварійних дерев, які видаляються на території Покровської міської територіальної громади, було затверджено положення про надання допомоги у вигляді дров на період дії воєнного стану окремим категоріям громадян Покровської міської територіальної громади для проходження зимового періоду на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Розпорядження було від сімнадцятого нуль восьмого дванадцять одинадцять. Ця допомога надається окремим категоріям громадян, які зареєстровані та мають статус В П О та відповідають згідно пільгового статусу, постійно мешка-, і мешкають на території Покровської міської територіальної громади на період дії воєнного стану та використовують деревину для опалення у разі відсутності газового або електроопалення. Допомога надається на період дії воєнного стану у розмірі в об'ємі двох кубічних метрів деревини на одне домогосподарство, яке має пічне опалення. З першого нуль дев'ятого двадцять третього року Управління соціального захисту населення ведеться прийом громадян пільгових категорій на дану послугу. На даний час прийнято двісті сімдесят заяв від самих малозабезпечених і нужденних верств населення. двісті сімдесят заяв було розглянуто та надані пропозиції для завезення дров комунальному підприємству міста. Робота в цьому напрямку триває по всім старостатам. Змінилася ситуація в місті, змінилися методи підходу до вирішення проблем, проблеми. В минулому році наші мешканці забезпечились деревиною паливною вугіллям з декілька джерел через відсутність газопостачання. З діаграми ви можете бачити, які родини, тобто які пільгові категорії забезпечувались. І з місцевого бюджету було завезено це за нашими комунальними підприємствами сімсот дев'яносто дев'ять домогосподарств отримали деревину паливну в натуральному вигляді.
Також е, були ще забезпечення за рахунок субвенції, також було забезпечено дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять домогосподарств, було забезпечено також в натуральному вигляді. Це був ем, прошлий рік. Е, сьогодні трошки змінилася ситуація, змінилась методика, але ми продовжуємо дану роботу. Згідно рішень начальника військової адміністрації Покровської громади, мешканці, які не опинилися в складних життєвих обставинах, були забезпечені грошовою допомогою на придбання вугілля з місцевого бюджету по п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто також була дуже популярна програма, яка в ті складні часи спасла не одну родину. І е, другий був <clears throat> у нас істочник, це е, від Міжнародної організації міграції вугілля е, було розвезено по тисячу, не розвезено, прийняті документи тисяча сімсот п'ятдесят одне домогосподарства. Тобто і по вугіллю було у нас дуже добре забезпечення, практично всі, хто звертався і які проживали на той період в нашій громаді, були обстежені і забезпечені дровами. На даний час у нас також розроблений проєкт по забезпеченню вугілля, також в натуральному, в грошовому еквіваленті п'ятнадцять тисяч. І з началом опалювального періоду буде прийматися документи на вугілля. Згідно цього проєкту планується забезпечити близько двохсот домогосподарств виплатою по п'ятнадцять тисяч. Ви бачите з цієї діаграми, що які категорії вже забезпечені в порівнянні з прошлим опалювальним періодом, і процент виконання на даний час трошки змінюється. Ну, ви зрозуміли, що і газ на даний час є, і з урахуванням доходу, і з урахуванням багатьох чинників, да, ми проводимо все одно цю роботу і будемо старатися, щоб не одна людина в нашому місті не замерзла. І за сухими цифрами цими не видно кропіткої роботи великої команди людей, яка обстежує, яка приймає людей, яка розвозить, рубає дрова, але які забезпечують домівки теплом, ну і душі, естественно, дійсно спокоєм. І в цьому і нам залишається все одно вдячність наших громадян. Тому всім, хто задіяний в цій роботі, дуже велика подяка.